Доброго дня, з вами Олександр Юріков. І сьогодні поговоримо про розміри матеріальної шкоди у 2025 році в адміністративному та кримінальному законодавстві України. Закон України про державний бюджет України на 2025 рік вже було прийнято, а набуде чинності він 1 січня 2025 року, а отже є привід поговорити про розміри матеріальної шкоди в кримінальному та адміністративному законодавстві, оскільки це впливає на кваліфікацію цих правопорушень. Для чого треба знати розміри матеріальної шкоди? По-перше, для відмежування адміністративних і кримінальних правопорушень, для визначення меж малозначності діяння, для правильної кваліфікації адміністративних і кримінальних правопорушень, і четверте, для правильного розуміння розміру неоподаткованого мінімуму доходів громадян у санкції та диспозиції статті, тобто під час накладення стягнення чи під час призначення покарання у виді штрафу. Зараз на екрані ви бачите дві статті. Це стаття 51 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка називається «Дрібне викрадення чужого майна». І справа червоненьке – це стаття 175 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Так от, по-перше, що ми казали, це для відмежування адміністративних і кримінальних правопорушень. Мінімальний розмір крадіжки кримінальної має значення для відмежування саме цього кримінального правопорушення від адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 51. Про розмір ми поговоримо трішки пізніше. Наступне, про що ми казали, це для визначення меж малозначності діяння. Крадіжка – це у нас таємне викрадення чужого майна. Вона має мінімальний розмір, і якщо цей мінімального розміру завданих збитків не досягнуто, то відповідно має місце малозначність діяння, а отже, буде адміністративне правопорушення або зовсім відсутній склад правопорушення. Наступне – це для правильної кваліфікації адміністративних і кримінальних правопорушень. Наприклад, відповідно до частини 2 примітки до статті 185 Кримінального кодексу України, значна шкода визначається з урахуванням матеріального становища потерпілого та якщо йому спричинені збитки на суму від 100 до 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто, якщо є збитки в розмірі від 100 до 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян, то відповідно ми повинні кваліфікувати за частиною 3 статті 185 як крадіжка, вчинена у значному розмірі. Якщо цього розміру немає, він менший, то відповідно це буде звичайна крадіжка, частина перша або друга, або якщо це відповідно з проникненням в житло чи інше приміщення чи сховище, то відповідно це слід кваліфікувати теж за третю частину, але ознаки значної шкоди, значних збитків не буде. Також слід акцентувати увагу на тому, що в санкції статті зазначено штраф від 1 тисячі до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А також під час визначення розміру шкоди в статті також зазначено від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто і в санкції, і в самій статті в диспозиції, або в даному випадку це примітка до статті 175, зазначено неоподаткований мінімум доходів громадян. Чи має він однаковий розмір, чи має він різний розмір, зараз ми про це поговоримо. Так от, відповідно до пункту 5 підрозділу 1, який називається «Особливості справляння податку на доходи фізичних осіб», розділу 20 «Перехідні положення» Податкового кодексу України, якщо норми інших законів містять посилання на неоподаткований мінімум доходів громадян, то для цілей їх застосування використовується сума в розмірі 17 гривень. Крім норм адміністративного та кримінального законодавства в частині кваліфікації адміністративних або кримінальних правопорушень, для яких сума неоподаткованого мінімуму доходів громадян встановлюється на рівні податкової соціальної пільги. Податкова соціальна пільга встановлюється в розмірі, що дорівнює 50% розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи, встановленого на 1 січня звітного року. Тобто, якщо у нас в санкції статті зазначено неоподаткований мінімум доходів громадян, то ми враховуємо один неоподаткований мінімум доходів громадян як 17 гривень в санкції статті. Якщо це диспозиція статті, тобто ми кваліфікуємо адміністративне чи кримінальне правопорушення, то один неоподаткований мінімум доходів громадян дорівнює податковій соціальній пільзі. В свою чергу, податкова соціальна пільга дорівнює 50% прожиткового мінімуму, встановлених для працездатних осіб на 1 січня відповідного року, нас цікавить 2025 рік. Тобто половина прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Відповідно до Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік, відповідно до статті 7 цього закону, встановлено, що з 1 січня 2025 року прожитковий мінімум на одну особу для працездатних осіб встановлено на рівні 3028 гривень. Тобто один прожитковий мінімум для працездатних осіб у 2025 році буде 3028 гривень. Ви бачите на екрані, що тут є прожитковий мінімум щодо різних категорій осіб. Нас же цікавить саме для працездатних осіб, тобто 3028 гривень. Тобто, санкції статті один неоподаткований мінімум доходів громадян, там, де призначаємо штраф або зазначений розмір штрафу, це 17 гривень. Неоподаткований мінімум доходів громадян під час кваліфікації кримінальних і адміністративних правопорушень, він дорівнює, як ми вже зазначали, податковій соціальній пільзі, яка в свою чергу дорівнює 50% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлених на 1 січня 2025 року.
Прожитковий мінімум для працездатних осіб з 1 січня 2025 року встановлюється на рівні 3028 гривень. Тобто податкова соціальна пільга – це 50% від цієї суми, тобто 3028 гривень ділимо на 2 – це 1514 гривень. Тобто 1 НМДГ для кваліфікації кримінальних і адміністративних правопорушень встановлюється на рівні 1514 гривень. І ще раз для запам'ятовування, якщо це санкція, штраф, це 17 гривень. Один неоподаткований мінімум доходів громадян – це 17 гривень. Під час кваліфікації адміністративних і кримінальних правопорушень у 2025 році це 1514 гривень. Так як же відмежовувати статтю 51 КУпАП «Дрібне викрадення чужого майна» від статті 185 Кримінального кодексу України, ну а також 190 і 191 Кримінального кодексу України? На екрані ви бачите статтю, редакцію статті 51, ну тут вона не повна, лише частина перша і друга, вони нас і цікавлять. Частина перша передбачає дрібне викрадення чужого майна шляхом крадіжки, шахрайства, привласнення чи розтрати, тобто саме від цього кримінального правопорушення, від цих кримінальних правопорушень слід відмежовувати дрібне викрадення чужого майна. Крадіжка – це стаття 185 Кримінального кодексу України, шахрайство 190, привласнення чи розтрата 191 Кримінального кодексу України. Якщо вартість такого майна на момент вчинення правопорушення не перевищує 0,5 неоподаткованого мінімуму доходів громадян. В даному випадку це диспозиція статті, а отже ми застосовуємо податкову соціальну пільгу. Таким чином виходить у нас, що ми 1514 множимо на 0,5 і виходить 757 гривень. Тобто, якщо дрібним викраденням чужого майна завдано матеріальні збитки в розмірі 757 гривень, то це буде адміністративна відповідальність за частиною 1 статті 51 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно до частини 2 статті 51, дія передбачена частиною 1 цієї статті, якщо вартість такого майна на момент вчинення правопорушення становить від 0,5 до 2 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Від 0,5, тобто від 757 гривень, тобто 757 гривень і 1 копійка, до 3028 гривень. Два неоподаткованих мінімума під час кваліфікації – це 3028 гривень. Тобто, якщо ця сума збитків, то, відповідно, відповідальність настає за частиною 2 статті 51 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо ж розмір два неоподаткованих мінімум доходів громадян перевищено хоча б на одну копійку, то настає кримінальна відповідальність за статтею 185, 190 або 191 Кримінального кодексу України. Тобто, якщо розмір заподіяних збитків під час крадіжки, шахрайства, привласнення чи розтрати чужого майна не перевищує 3028 гривень або йому дорівнює, то це буде адміністративна відповідальність, стаття 51 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо перевищує хоча б на одну копійку, то відповідно це буде кримінальна відповідальність за зазначеними статтями.
І як правильно кваліфікувати кримінальні правопорушення за розміром заподіяної шкоди. Частина 3 статті 185 Кримінального кодексу України передбачає крадіжку, що завдала значної шкоди потерпілому. Відповідно до примітки до цієї статті, ми вже казали, що значна шкода визнається, якщо її розмір від 100 до 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян в гривнях, це 151 400. Тобто все, що перевищує цю суму, це буде крадіжка, що завдала значної шкоди потерпілому. Наступне – це частина 4, крадіжка вчинена у великих розмірах. І знов, відповідно до примітки, у великих розмірах вважається збитки, якщо вони в 250 і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян. Тобто 378 500 гривень, все, що перевищує цю суму, це буде крадіжка вчинена у великих розмірах. І частина 5 – це крадіжка вчинена в особливо великих розмірах, відповідно до примітки до статті 185. Це якщо збитки у 600 і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян. Тобто 908 400 гривень. Все, що перевищує цю суму, це буде крадіжка у особливо великому розмірі. Відповідно, по Кримінальному кодексі і Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачені й інші розміри завданих збитків, і, відповідно, все, що треба, це помножити 1514 на ту кількість, яка зазначена в диспозиції або в примітці до статті.